Програма «Радіодень».
Ви слухаєте Українське радіо Черкаси, програму «Радіодень». І сьогодні говоримо про те, які організації на Черкащині займаються справами чорнобильців і які пільги й допомогу надають їм у період війни. Про те, як виплачуються пенсії і інші пільги чорнобильцям, спілкуємось із начальником управління пенсійного забезпечення, надання страхових виплат, соціальних послуг, житлових субсидій і пільг Головного управління Пенсійного фонду України в Черкаській області Тетяною Коваль. Пані Тетяно, скільки чорнобильців отримують пенсію на Черкащині і скільки з них внутрішньо переміщених осіб?
В Черкаській області на 1 квітня 2023 року на пенсійному обліку перебуває більше 40 тисяч осіб з числа постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи. Із них до першої категорії віднесено 6236 осіб, другої категорії 3062 особи, третьої категорії 1910 осіб та четвертої категорії 29 752 особи. Пенсійний фонд в Черкаській області здійснює ведення статистичних даних і внутрішньо переміщених осіб, згідно з статистичними даними, вони окремо не виділяються. Саме із осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. У нас іде розподіл тільки по категоріям.
Яку підтримку зараз отримують чорнобильці від держави?
На сьогодні така категорія осіб забезпечується виплатою пенсії згідно з нормами законодавства, а саме Закон України про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, та постановою Кабінету міністрів України від 23 листопада 2011 року номер 1210 про підвищення рівня соціального захисту громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Законом Чорнобильським визначено право на отримання державної пенсії та додаткової пенсії, а відповідно до постанови Кабінету міністрів 1210 затверджено порядок виплати доплат і підвищень саме пенсії, для чорнобильських категорій.
Як пенсійний фонд області в умовах війни виплачує пенсії, житлові субсидії? Чи взагалі були якісь нововведення у цьому році?
Органи пенсійного фонду, в тому числі і Головне управління пенсійного фонду в Черкаській області, незважаючи на введення воєнного стану в країні, прикладає всіх зусиль для виплати пенсій, житлових субсидій у терміни, які визначені законодавством. Пенсії виплачуються згідно з графіком, субсидії виплачуються в місяці за попередній місяць. Тобто нарахування, перерахунок і виплата пенсії здійснюється вчасно. В цьому році таких нововведень, це із основних, це були проведення перерахунків пенсії, в тому числі і чорнобильцям, відповідно до постанови Кабінету міністрів номер 168 від 24 лютого цього року.
А якщо чорнобилець виїхав за кордон, чи одержує там пенсію він?
Статтею 59.1 передбачено виплата пенсій громадянам України, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи у разі виїзду за кордон. І пенсії по інвалідності, що настала внаслідок каліцтва чи захворювання, призначена згідно статтею 54 Чорнобильського закону у разі виїзду пенсіонера на постійне місце проживання за кордон, виплачується органом, що призначає пенсію. Тобто пенсія по інвалідності перераховується органами пенсійного фонду на картковий рахунок, який заявник зазначає у своєму зверненні до пенсійного фонду.
Чи були підвищення пенсій в умовах війни?
На сьогодні, як і завжди, підвищення пенсії здійснюється відповідно до тих законодавчих актів, які приймає наш уряд. Ну, саме останнє, як я вже говорила, в цьому році це був такий масовий перерахунок пенсії з 1 березня, відповідно до постанови Кабінету міністрів про індексацію пенсійних і страхових виплат та додаткових заходів щодо підвищення рівня соціального захисту найбільш вразливих верств населення у 2023 році. Цей перерахунок було проведено з 1 березня в автоматизованому режимі, тобто без додаткового звернення громадян. І всі пенсійні виплати громадяни нашої області отримали своєчасно.
А як у воєнний період працівники Пенсійного фонду області співпрацюють із чорнобильцями?
Ну, з чорнобильцями, да, співпрацюють це у разі їх звернення на особистий прийом до відділу обслуговування громадян. Також застосовуються дистанційні форми спілкування, це є веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України. Також у нас в області запроваджено телефони гарячої лінії, за якими чорнобильці можуть вирішити свої питання без відвідування сервісного центру. Тобто всі дистанційні форми спілкування.
Якщо говорити про питання, з якими звертаються щодо субсидій, пенсій чорнобильці, то які вони?
Найчастіше це те, що саме стосується чорнобильців, які приймали участь у ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС, це є їх право щодо перерахунку пенсії по заробітній платі, отриманої за роботу в зоні відчуження. Тому що саме такою основною складовою, це, ну, в тому числі чорнобильської пенсії, це є її обчислення від заробітної плати. І на сьогодні виникає багато питань саме у чорнобильців до тих підприємств, на яких вони працювали в той час, коли виконували роботи по ліквідації, саме з питання отримання довідки про заробітну плату, тому що ці всі довідки вони видаються на підставі первинних документів. А потім, коли вже особи отримують довідку про заробітну плату, вони звертаються до органів пенсійного фонду із заявами щодо перерахунку пенсії. Також таким основним питанням в цьому році було це саме Проведення перерахунку пенсій, індексації відповідно до постанови Кабінету міністрів 168. Тому що чорнобильські пенсії, в тому числі як і цивільні пенсії, вони теж індексувалися на коефіцієнт підвищення 1,197. Тобто їх розміри пенсії з 1 березня були збільшені в зв'язку з індексацією.
Щойно спілкувалися з Тетяною Коваль, яка є начальником управління пенсійного забезпечення, надання страхових виплат, соціальних послуг, житлових субсидій і пільг Головного управління Пенсійного фонду області.